Є ти і я, і більше нам не треба. Є я і ти на цілії світи. Для нас сіяло сонце серед неба, і сяйво це залишиться завжди. Для нас весна, омитая дощами, магнолій цвіт і сакури в садах, і первоцвіти слалися коврами в твоїх густих чернігівських лісах. Для нас співало літо солов'ями, таких закоханих і смерть нас омина. Коли летіли над Слов'янськом каби, для мене не страшна була війна. Ти обіймав, і серце завмирало. І відступала смерть, і жах війни. Я так тебе без пам'яті кохала, якими ж ми щасливими були. Наші серця єдналися на небі. Для тебе я єдина серед всіх, а я твоя, і я лише для тебе. Та Бог тебе для мене не зберіг.